Початку ж приїжджаєш за кордон, і тобі у нас спочатку все таке вау, ух ти, які гарне! Потім ти вникаєш, бачиш бюрократію, системні питання, а потім ти стикаєшся з людьми і з ментальністю людей за кордоном. І в тебе дуже огромний вопрос: як вони живуть краще, ніж українці? Як у них виходить, якщо вони, ну давай, щоб не казати якихось там образливих слів, ну не дотягують по якомусь рівню до українців в плані виживання, адаптації до світу і до цієї реальності. Але при цьому вони, типу, живуть краще. І от німці робили дослідження, і вони вияснили, що українці вони на порядок вище по IQ, ніж середньостатистичний там європеєць, будь-який, в тому числі там і ті самі німці. Це зумовлено тим, що ми зродились з тобою в Україні, ми зразу попали з тобою в хард-левел, Тобто, якщо ти в Україні хочеш якось більш-менш жити, а не виживати, тобі треба знайти мільйон шляхів для того, щоб вирватися там з цієї бідники, ніщити, як-то розкрутитися, пережити там весь хейт, який на тебе буде литися, завість і так далі. І потім там до чогось досягнути мосу, українців від природи, просто високий IQ. Дуже. Нам по життю доводилось, проходити дуже багато важких ситуацій, де нам надо було знайти дуже швидко, взагалі не зрозуміло якийсь нестандартний вихід. В таких прецедентів немає.